Добрий вечір, шановне товариство. дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Задаємо питання. І от на одне з запитань я даю сьогодні відповідь. Вірніше, не запитання, а побажання показати нормування пагонами перших зелених операцій. Так от, що ми маємо? Маємо тут такий кущ Аркадії на двох площинах. Протилежна площина у нас вже віднормована. Візьмемося до цієї площини. Не знаю, як воно нам покаже зараз, але як буде, так буде. Дивіться, що саме перше ми робимо. Саме перше забираємо всю поросль від голови куща. Ми її можемо залишити тільки в тому випадку, коли постраждали дуже сильно рукава і нема продовження. То тоді на заміну можна буде залишити таку поросль, такі пагони. Тепер дивимося далі, що у нас є. От у нас де рукав. І ось тут непогана буде лоза продовження його. Тут у нас зміщена зона плодоношення, тому треба подивитися ще з протилежної, від протилежного куща, як у нас тут йде. Тут у нас таки досить теж гарно йде пагін продовження. І тут є ще один рукавчик, треба на ньому лишити нам пагін заміщення, стрілку на майбутній рік. От вона і в нас тут і буде. Отак, щоб було видно, сфокусувати якось. Отак. Решту пагонів забираємо. Виноград досить таки сильно стресанув, і тому він зараз намагається відновитися з усіх усюд. Тобто з одного вічка випускає цілий букет. Не один і не два, не двойник і тройник, а букет виходить у нас. Ось так дивимося, що у нас тут є. Є